Психолог може працювати, як я вже казала, в маркетингу, та, і, наприклад, робити дослідження ринку і дивитися, чому одні товари або одні послуги є більш популярними, є менш популярними, і робити певні рекомендації. Психологи можуть працювати як ю екс і ю ай, ю екс дизайнери і, наприклад, знову-таки базуючись на певних основах нашого знання, розробляти такі дизайни, які будуть більш інтуїтивно зрозумілими, доступними. Психологи дуже корисні бізнесу, і а, насправді в Україні бізнес вже це розуміє. І дуже багато моїх колег, вони не працюють такими клінічними психологами або практикуючими психологами. Вони працюють в організаціях, працюють з командами, набирають персонал, консультують якісь там стратегічні речі. Багато з них пішло працювати в піар і займаються великими проектами. Є фахівці, які насправді працюють зараз навіть з нашими силами оборони і, наприклад, там займаються консультуванням щодо того, як коректно робити ті чи інші там інновації або навіть публічні комунікації.